Усім привіт, мої любі глядачі! Я рада вітати вас на своєму рукодільному каналі Марусина Скринька Рукоділля. Ласкаво запрошую вас до себе в гості. Сьогодні у нас неділя, уже четверте вересня, і сьогоднішнє моє відео це буде другий звіт в рамках нашої з Ліночкою Сергієнко спільного проєкту «Вернісаж осінніх барв». У мене вже пізня, пізня післяобідня пора, і я маю надію, що все-таки я встигну це відео сьогодні вигрузити. Я дуже сильно вибачаюсь перед моїми глядачами, я як організатор мала робити це одна з перших, але реалії життя якось дуже різко лупанули мене <laughs> по потилиці. Як то кажуть, дистанційне навчання і плюс півтора місяці відпустки трішки вибили мене з колії, розслабили. І коли ми поринули в наше щоденне життя, коли робота, і тим більше, що робота шість днів в тиждень, неділя сьогодні в мене єдиний вихідний, якось показала, що треба активніше, напевно, включатися в такий ритм життя. Я ще трішки була до цього не готова, але обіцяю, в майбутньому я виправлюся. Сьогоднішні всі мої роботи, які я хочу вам показати, мої любі, це всі гарячі пиріжечки. Тобто ем, три з чотирьох робіт, які я вам сьогодні покажу, дов'язувала я сьогодні. В такому темпі я ще ніколи нічого не робила, я вам чесно признаюся. Коли в дванадцятій годині я закінчила прибирати, і я зрозуміла, що в мене ні одна з робіт не то, що кінчики там не поховані чи ще щось, а просто недов'язані і нема що показувати. Я в спішному темпі <laughs> дов'язувала все, що тільки можна. Я дуже сильно вибачаюсь за непоховані кінчики, за вироби без В Т О, але що маємо, те маємо. Пробачте, мої любі, я обіцяю, що більше я таких казусів постараюся не робити. Я не сказала, що наш проект розпочався восьмого серпня і триватиме до другого жовтня, і в'яжемо ми у п'ятьох номінаціях. Сьогодні я вам покажу чотири роботи. І в перших чотирьох номінаціях, у п'ятій «Ніколи не пізно творити добро», Я чомусь цей тиждень нічого не в'язала. І минулий тиждень я в'язала шкарпетки для Зе Се У, але я їх уже показала у шкарпетковій корзинці. І, ну, не хочу двічі світити одним і тим самим. Єдине хочу сказати, що на тижні вийде майстер-клас на такі базові шкарпетки резиночкою два на два з п'яточкою французька або підкова. І я думаю, що тим людям, які хочуть, не заморачуючись, відкривши відео, щось в'язати чоловічі саме шкарпетки, воно стане у нагоді. Так, і розпочнемо з першої номінації «Діти то наші квіти». Дівчатка, я завершила свій комбінезончик, дитячий комбінезончик. Він ось з такими вушками, ну, вушка такі трошки смішненькі вийшли, я їх вив'язувала вперше. От. Але коли я розкладала, або ми пробували на Арінчину ляльку одівати, то доволі непогано виглядають такі вушка. Вушка ведмедика, кінчики, чесно, дівчатка, не поховала уже сьогодні. Я думаю, що після того, як я приготую уже їсти, вкладу малечу спати, я виділю собі одну годинку, зроблю над собою зусилля і поховаю у всіх виробах кінчики. І єдине, що, чесно скажу, цей комбінезончик пройшов В Т О. Ось такі рукавчики я зв'язала, зв'язала їх з манжетиками, які завертаються. От, і ось таке чудо. Трішки він в кадр, звичайно, не влазить. Так, фокус. Так, в кадр він трішки не влазить, але я думаю, ви розумієте, що це дитячий комбінезончик десь приблизно на шість місяців. Скоріше всього, що це для дівчинки. Мені здається, що тут кольори ниточки більш дівчачі. Хоча, в принципі, мама, яка любить жовтий колір або такі кольори, також може одіти таке хлопчику. Ну, я б, скоріше за все, рекомендувала це дівчинці. У мене залишилося геть-геть малесенький моточок пряжі. Зараз я вам покажу. Тут у мене є така корзинка з залишками. Ось все, що в мене залишилось від чотирьох моточків. І я скомбіную ці залишки з білою пряжею. Вона, звичайно, тонша, буду брати в декілька ниточок і ще хочу зв'язати чепчик і пінеточки. Тому по цій номінації я не закриваю. Нічого я по ній не закриваю, я буду ще продовжувати, якраз в цій номінації це найскоріше, що я буду продовжувати в'язати.
Так, майже чотириста грамів у мене пішло на таке дитяче чудо, і щаслива, що я це завершила. Потрібно найшвидшим часом дов'язати пінеточки і шапочку, і вже поховати кінчики, пришити гудзики і завершити цей проект. Так, поїхали далі. Наступна номінація «Краса осені в жінці». І, дівчатка, тут я дуже активно попрацювала. Я минулий раз показувала вам своє плаття десь на стадії, коли я ось це низ, він зв'язаний бабусиними квадратами, і я показувала десь ось на такій стадії, коли я починала відв'язувати талію. Тобто я тут робила убавочки, якщо ви бачите. От, ось так на талію. От, і потім я робила прибавочки на груди. Ось тут в мене йдуть виточки. І я дов'язала своє плаття. Воно, звичайно, без В Т О, дівчатка, і не поховані кінчики. От, що я можу сказати? Трішки у мене вийшла не класична модель. Чому? Тому що, коли я його оділа, я зрозуміла, що виточок ось тут мені буде замало. І ось таким чином я дов'язувала по колу, ось робила обв'язочку і вив'язувала ось ще тут такі ніби, як його правильно сказати, ніби виточки на виточки, для того, щоб по грудях воно сідало набагато краще. Посадка непогана, я вам зараз вставлю робочу фотографію, <laughs> прошу вибачення за, звичайно, домашній вигляд. Я попросила швиденько чоловіка сфотографувати, щоб ви зрозуміли, що сідає ось це плаття. Непогано. Звичайно, В Т О, я ще повідпарюю це все. От, і, звичайно, потрібна підкладка, підклад на нижню частину платтячка, тому що я не вважаю, що його ще повністю готовим. Це зв'язаний виріб, але він ще не готовий. Не знаю, чи встигну я це доробити <laughs> в цьому сезоні, але буду намагатися, як тільки буду десь в місті, я куплю кусочок тканини і зроблю підклад. Так, ось так виглядає. У мене залишалося вісім квадратів, і я вирішила з них зробити шлейки. Непогана, до речі, ідейка. Гармонійно тоді вписується повністю усі квадрати в задумку, ніби так і задумувалося. Хоча, насправді, дівчатка задумувалася зовсім по-іншому. Задумувалося ось тут планочка з білими гудзичками, але коли я вже зробила ці квадрати, я зрозуміла, що планочка з гудзичками тут буде лишня, вона геть сюди не пасуватиме, вона з іншого стилю. Тому ось таке плаття сарафан у мене вийшло. <laughs> Я щаслива, що я його дов'язала.
У мене залишився повен один моточок і ось така частинка. За залишки я не переживаю, я вже знаю, куди я їх пристрою. От, але я щаслива, що плаття зв'язалось. Воно не легеньке, тут ой, десь біля шістсот грам. Я його не важила, вже як тоді поперу, позаправляю кінчики, я обов'язково зважу для того, щоб знати, скільки ж у мене важить мій виріб. Але плаття готове, дов'язане, верніше не готове, дов'язане. Плаття дов'язане, чому я безмежно рада, і один з моїх таких літніх недов'язів нарешті зв'язався, і, знаєте, можна так подумати, що я ради цього плаття придумувала проект. Ні, звичайно, але мені його хотілося саме в цьому проекті дов'язати. Отже, він відправляється на В Т О, потім я буду ховати кінчики. І обов'язково в якомусь чи відео, чи в влозі, ну я покажу, чи в готових роботах місяця, хоча я дуже давно вже такого не знімала, я обов'язково це плаття покажу. Зараз кажу, що я дов'язала. Далі третя номінація «Зігріємо ручки і ніжки». І в мене в цій номінації нарешті зв'язались мої гольфи. І саме на дов'язування цих гольфів у мене пішла більша частина сьогодні часу. Я казала, що я буду вив'язувати повністю усю пряжу, я її майже вив'язала. У мене залишився ось такий малесенький-малесенький моточок, тут навіть грама немає. Я його не вив'язала тому, що ось в переміжку з голубою почала йти зелена, і на оцьому гольфі я не хотіла, щоб в мене тут ще було трішки-трішки зеленої. Цей гольфик, бачите, закривався жовто-зеленим. Тут трошки ширша резинка, тому що я його приміряла. А цей гольфик ще на ніжках не бував. Ви бачите, що гольфи різні. В'язала я його з пряжі на кобохо, і в мене повністю пішов на них стограмовий моточок. Зв'язані вони на тридцять восьмий розмір. І коли вони пройдуть В Т О, я обов'язково їх відфотографую і покажу у всій красі. Це я зроблю або в шкарпетковій корзиночці, скоріше всього, або в підсумках стартів, тому що я розпочинала ці гольфи у стартах. Але це зігріємо ніжки, це дійсно <laughs> саме те, що я хотіла, щоб мені гріло ніжки, скажімо так, прохолодною осінньою порою, під якісь черевички. У мене є і вишневі черевички, і чорненькі, тобто, я думаю, вони мені стануть у нагоді, особливо, якщо буде осінь прохолодна. Тобто, дівчатка, в кого є секційна пряжа, стограмовий моточок, і хто хоче якихось веселкових барв і, скажімо, такої веселки-веселки, щоб була і на ніжках, і в душі, ось, будь ласка. Вони дістають повністю так дуже гарно до самого колінця, аж чуть-чуть захоплюють колінця, тобто тридцять восьмий розмір, сто грам, шпиці два з половиною. І бачите, я ще по краю кожного гольфа пустила ось таку косичку для того, щоб не в'язати чисто лицеву гладь, щоб мені було трішки-трішки веселіше. Мені інколи не завжди хочеться в'язати саму лицеву гладь, хочеться чогось додати. І я тоді роблю ось такі, як то кажуть, казуси. Хочу заміряти довжину гольфів до В Т О. Ось від початку п'яточки сорок вісім сантиметрів. Від п'ят з п'яточкою, сорок вісім сантиметрів з п'яточкою. Побачимо, скільки вони будуть після В Т О. Ось така ще одна моя готова робота. І <laughs> я, дівчатка, така щаслива, що в мене закінчуються мої недов'язи, що в мене вони не закінчуються, вони є, але в мене хоч частково вив'язуються, тому що, дивлячись на цю всю велику коробку, яка в мене стоїть з процесами, мені робиться погано. Чомусь не хочеться мені зараз дуже багато проєктів. І останній проєкт, і оселя вбралась в багряне намисто. Я в'язала ось таку корзиночку, також розпочинала її в стартах, це був п'ятий мій старт. Це проектна корзиночка, вона ще не переїхала на моє підвіконня. У стартах я розказувала, що це буде проектна корзиночка, яка буде стояти біля мого ліжка на підвіконні, і під, підвіконня вузьке, тому я в'язала вузьке ось таке дно. Тут просто зараз складені шкарпетки, а так буде там мій проект, який я буду в'язати саме перед сном. По декілька рядочків, часом в мене є натхнення і сили, і вже лежачи я трішки поперебираю петельки. Тому ось ця корзиночка, вона важить двісті сімдесят п'ять грамів, зв'язана з трикотажної пряжі ось такого красивого червоного кольору. Вона в мене ще залишилася більше ніж сто грам. І ось цей сірий колір я залишки вив'язала в нуль.
Так, і що я вам хочу сказати, що не дивлячись на те, що в нас лише другий звіт, я закрила всі свої п'ять номінацій. У п'ятій номінації я зв'язала джемпер мамі, в минулому звіті це показувала, і в мене вже тепер є по готовій роботі, по одній готовій роботі, навіть у першій номінації дві готових роботи. У мене є по готовій роботі у всіх номінаціях. Я тепер спокійно можу в'язати, не думаючи про те, що я закликала всіх в'язати у всіх номінаціях, а сама такого не зробила. І тепер я можу спокійно сказати, що я це зробила. Я відношуся до тих людей, що якщо ти хочеш від людей чогось вимагати або просити, або надихати їх на щось, то треба починати з себе. Тепер я хочу трішечки розказати вам про плани. Я не знаю, що я буду точно в'язати аж два тижні, але найперше сьогодні або завтра буду точно в'язати зразочки і розпочинати дитячий комбінезончик ось такої пряжі Alize Softy Plus. Alize Baby Softy Plus. У сто грамах сто двадцять метрів, це колір е, такий ментоловий, двісті шістдесят третій. Е, шпиці рекомендую чотири, е, п'ять шість, я буду, напевно, чотири з половиною в'язати. Не буду я п'ятірочкою точно в'язати, чотири з половиною, гачок три п'ять. От, і це сто відсотків мікрополіестер. Е, у мене п'ять моточків, і мені треба зв'язати такий комбінезончик, як я вам показувала на початку відео, але для хлопчика. От. І мені це треба зробити терміново. Якби я за тиждень це зробила, було б взагалі найкрутіше. І я, напевно, подумаю, щоб дійсно зробити один тиждень як історію одного процесу і в'язати лише один комбінезончик. Але я ще не знаю, як в мене вдасться. Шість робочих днів, один вихідний, трішечки, дівчатка, важко. Тим більше, що це початок навчального <laughs> року. Дуже багато роботи, дуже багато нюансів. Дитина ще наша не в садочку і не знаємо, чи вона туди піде. Ми ще це питання вирішуємо, підключаємо різні інстанції. Одним словом, будемо бачити. Отже, я <laughs> заявляю, що буду в'язати дитячий комбінезончик точно. Що ще буде, не знаю. Поживемо, побачимо.
Тому, якщо вам цікаво мої подальші процеси, обов'язково підписуйтесь на мій канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити відео. Напишіть мені теплий коментар і поставте лайк. І ще хочу вам сказати, що ви обов'язково спустилися знизу в інфобокс, там є посилання на канали усіх дівчаток і хештег, за яким можна подивитися вернісаж осінніх барв. Тобто, що в'яжуть дівчатка, в яких номінаціях, що закінчили, що просунули, які в них враження від проекту, від своїх процесів. Це все надзвичайно цікаво. Тому я вам рекомендую, закликаю, прошу підтримати наших українських в'язалочок, обов'язково переглядати україномовний контент. Нам це дуже важливо, ми не можемо по-іншому без вашої підтримки пробитися на в'язальному ютубі. Тільки завдяки вам, тільки з допомогою вас ми зможемо, як то кажуть, своє слово донести ширше масам. Тому вся надія на вас, мої любі глядачі. А на цьому я вас міцно обнімаю, цілую, кажу вам усім па-па-па-па і до зустрічі на моєму каналі. Щиро рада буду вас усіх там бачити.